Вітаю, громада! На ранок 1 серпня ситуація в громаді стабільна. Сьогодні хочу розказати вам про бюджет та поточний стан справ. Щодо бюджету, звідки виникла ідея виключити нашу громаду з переліку громад, які знаходяться в зоні бойових дій? З початку війни, дякуючи Збройним силам України, в нашій громаді мирна. Але оподаткування на таких територіях проводиться не в повному обсязі, тобто діють пільги по сплаті багатьох видів податків, що негативно дається в знаки на поповнення бюджету. А як наслідок – забезпечення життєдіяльності громади. Лише за два квартали цього року недоотримання бюджету склало близько 6 мільйонів гривень і прогноз до кінця року 25 мільйонів дефіциту. Крім того, підприємства бізнесу, що знаходяться у зоні бойових дій, не можуть оформлювати кредити, що уповільнює чи паралізує їх діяльність. А це робочі міста та надходження для бюджету і наша спроможність як громади відповідно. Перед вихідними прокуратура відзвітувала про вручення підозри посадовій особі за фактом забруднення земель відходами шкідливими для довкілля. Мова йде про наш полігон побутових відходів. Полігон було утворено з часів будівництва міста у далекому 1978 році. Наразі він заповнений на 40% і може працювати ще до 2038 року. На полігон свої відходи, окрім комунальних підприємств міст, вивозять Олексіївська та Біляївська громада, а також підприємці, які мають договори. Але далеко не всі господарюючі суб'єкти мають договори. Коли такі горе-господарі везуть своє сміття на звалище, їм відмовляють у в'їзді на його територію. Багато випадків, коли після такої відмови вони вивалюють сміття просто на прилеглій території звалища. Саме у забрудненні цієї території зараз звинувачують посадових осіб КП «Жилсервіс». Технологія захоронення відходів у сучасному розумінні не витримує ніякої критики. Але чи може сьогодні місто вплинути на цю ситуацію? Не підозри, не кримінальне провадження не поліпшать екологічну ситуацію. Сміттєпереробний завод нам також ніхто не побудує. А з початку року ми прийняли на полігон 6 тисяч кубічних метрів сміття. Зараз населення громади збільшилось на 30%. Добове надходження складає 75 метрів кубічних або 6 рейсів наших сміттєвозів. Обов'язковою умовою роботи полігону є проведення відповідних досліджень на забруднення навколишнього середовища. Це двічі на рік ґрунту та атмосферного повітря, щоквартала води.
Унаслідок дощового літа цього року не було зафіксовано жодного займання полігону. Дим та сморід, що мали місце протягом літа, пов'язані з пожежами, що виникли унаслідок проведення поряд бойових дій. Цю інформацію ми надаємо для розуміння важливості діяльності полігону у життєдіяльності громади. Дякуємо за розуміння, бажаємо гарного робочого тижня. Все буде Україна!